Хорошо.
А з квіткою це що таке?
Це зав'язаний чай, це окрема історія, коли роблять композицію на основі червоного або білого чаю з квіткою, живою квіткою.
А можеш показати? А.
А вже в самому, в самому чайнику вона розкривається, і там така композиція.
Чайнику він розкривається. Скільки коштує такий чай?
У мене фіксована ціна на чай двісті гривень.
Ага. Дивіться, які чашечки, з яких чашечок, піалочок ви можете попити чай. Ви можете... Можна обрати, да, піалу, з якої п'єш?
Так, да, це гості, які постійно приходять, вони собі обирають, обирають свої особисті піали і з них потім чаюють.
А це що, по сто грам?
Це айслате. Один з гранатовим.
У тебе алкоголь є?
Ні. Це принципова історія для мене. Не продавати алкоголь, не пропагандувати як алкоголь, тому де для мене приходять багато молоді, на якої має якийсь там свій вплив. Відповідно, не, не привчаємо їх до алкоголю, а привчаємо їх до чаю. Ну, от як зараз вони прийшли, у них нема чайного настрою, у них є кавовий настрій. Ну нічого.
Це холодна лате, да?
Холодне лате, да, на нього нема сенсу збивати молочко, тому що воно ні, все одно ніякої не відно, не це не зміниться.